Факт чи думка ми часто плутаємо одне з іншим. Якщо я тримаю в руці ручкою і називаю цей предмет ручкою, це факт. А якщо я кажу, що вона негарна чи незручна, то це вже моя думка. Коли я кажу, що на вулиці осінь, це факт. Коли я кажу, що вона холодна, це моя думка. Коли хтось говорить, що з тобою щось не так, ти занадто емоційна або навпаки занадто закрита, пам'ятайте, це не факт, це лише думка. Перед тим, як реагувати, зупиніться і спитайте себе, це факт чи лише думка? Бо вміння розрізняти зберігає вашу гідність. Гідність – це знання про себе, ваші власні факти. А чужа думка – це лише думка, і вона не зобов'язана бути правдою. Досліджуйте себе, знайте про себе більше, і ви тоді точно будете розрізняти, де факт, а де лише чиєсь припущення.